Евакуація! Евакуація! Сигналь дальше! Евакуація! Евакуація! Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой! Ого!
Тут попугай і голуби.
Господи помилуй, Боже. Поранені, контужені, прильоти зранку. Люди не підходь. А бабушка каже, мені ще попісять надо. Бабушка, сейчас мы тут и покакаем. Давай бегом. Давай сміливіше. Космонавт. Тікаєм. Ой-ой-ой. Евакуація! Евакуація!
Велик комнате.
Дозволите? Готові? Зараз повідомляємо поліцію, бо вони висувають парамедиків для підстрахування, десь вони там чергують. Проліска взяла на себе таку специфічну евакуацію. Це саме старенькі, маломобільні, немобільні люди або люди після поранення. З речами на вихід. Направо пойдешь, бабульку найдешь.
Мы за бабушкой, мы так выехали, бабушку куда ее никак. 90 будет в феврале. Не двигай, не ходит, ничего.
Вот это можно еще, она легкая.
Просто уйдите з дороги. Ми починаємо нести. Потім уже. Все, бабуля, отак ляжте.
Ручки свяжитесь.
Лягте, будь ласка.
Так, що
Так, готові? 3, 4, оп.
А кот где, не входи.
Бабуля, можете кричати, але руки, руки.
Руки вместе возьмите.
3, 4. Оп, тепер я туди. Руки, бабулечка, дорогулечка. Так, 3, 4. Все, достатньо. Все, давайте речі і себе. Фух.
Все, счастливо.
Ждите.
Ой, да, все будет это.
Да хватит плакать, да.
Окей.
Все, давай, Все нормально, да.
Мы уже раз Надо вот это поправить. Мам, лежи.
Не управили.
Так, ну, я не перезать.
Он недавно сына дом разбомбил, у нас Восточная улица, долбанули. Десяток домов разбомбили, кто знает. Ситуация непонятная.
Сейчас я опущу тут ее. Аккуратно.
Опа!
Жек, выход, давай.
Все, до нових. Все, нарешті подалі виїжджають. Вщент. Господи помилуй. Господи. Ну і також евакуйовуємо саме з небезпечних ділянок, куди наразі інші ні волонтерські, гуманітарні організації не їздять. Тому кожна така евакуація, вона найскладна і коштує як <laughs> декілька звичайних евакуацій. Ну, суки, вони ж давно вже не бахали по нам. Ось бачиш, залишки дрона. Десь гуде, десь бахає. Ух ти, чудо інженерної техніки. Ні, ну так це добре, що є. Так над нами. Дрончики транзитом. На оптоволокне пішов. Дивись, зараза, з осколочним зарядом.
Тварь.
Все, з Богом.
Да. Хай Бог нас поможет.
Далі. Да, амінь.
Вот это.
Тільки він і помагає.
Ой.
Ого, лягають. Це не гради починають. І я не експерт. Аллилуйя! Это что было?
Дрон был.
Ну, сваливаем отсюда. Ну что, еще того дрона ждать? Отак закінчується життя багатьох цивільних Костянтинівки. Когось викинуло по частинах, а хтось тут ще десь залишився. Господи помилуй, Боже, яви милость к душам. Господи, Господи помилуй, Боже. Да, человек умер.
У него спину ранение.
Вчора день починався тихо, спокійно, було 3 заявочки. А коли почали евакуйовувати людей, з'явились ще заявки, котрі люди надавали або особисто, або їхня рідня. Тому довелося їхати Аж 5 разів і загалом вивезти 20 людей і одного пораненого. Він був поранений, але ми паралельно знаходились в тому районі і евакуйовували інших цивільних людей, чули цей обстріл, спостерігали, як уламочки навколо лягали. А коли вже виїжджали з двору, то побачили, що одна людина поранена, а друга, на жаль, загинула.
Дом, 22 квартира.
Евакуація! Вон, бачите, магазин, вон тіло. Такі реалії Костянтинівки. Тут голуби миру пасуться, а ось тіло. Їхав, просто їхав, просто уламки в спину, і людина загинула. Друга була поранена, його ми забрали, довезли в Дружківку. І дякувати Богу, все вчасно, теж в спину поранення. Все воно може будь-якої миті стати критичним. Вон яка температура, бачите?
Молодые люди, помогите тело погрузить.
Господи, помилуй.
Это фамилия Крайний Александр, года не скажу. У хозяевов магазина, но они уехали.
Ну, на жаль, все частіше і все більше, тому що росіянські обстріли йдуть зараз навіть в той час, коли вже немає комендантської години і коли люди пересуваються по Костянтинівці в своїх справах. Так. 22 квартира. От і вчора можна сказати, що ми підтрапили під той же обстріл, коли людина загинула, а інша була поранена. Ми були просто за сотню метрів чи за півсотні в сусідньому будинку евакуйовували літнє подружжя. Частенько бачимо, то каби лягають за 200-300 метрів, то і FPV взривається за 20-30, то артилерія також за сотню метрів працює. Тобто, на жаль, доволі часто. Посигналь.
Евакуація! Знов ранок, чи вже не ранок в Костянтинівці. Є, дякувати Богу, молочко. Люди ще тримають корівок. Там свіженький прильот, пару домівок немає. Сьогодні тут палає багато будинків, але дякувати Богу, живі і ми возимо інших в життя. Не підходь. Евакуація з підвалу. Витягаємо бабусь.
Не хотели никуда ехать, хотели до конца тут жить.
5 діб тут просидили з Божою допомогою.
Люся, вы идете, Люся? Или постойте, обождите.
Не поспішайте.
Да я иду за тобой.
Зараз вийдемо на світ Божий та поїдемо в цивілізацію.
Подождите молодого человека. Куда?
В цивілізацію. О, вже вихід видно.
Вот тут мы повернули налево, а вот дрон шаг, хотел наш шаг.
На перехресті направо.
Так, я знаю.
Обережно. Евакуація! Евакуація! Не я ж вигадав.
У меня дед с костылем, у него тут все. Ему в туалет удобно ходить, ему все это удобно, если б только не война. И он сказал, я никуда ни шагу не сделаю, все, а я его жена. Ну что я могу сделать? Я буду рядом до последнего его дня, понимаете? Это мой крест. Я тут женился, я тут детей рожал, я тут лучшие годы. Все. А я буду с ним, я его не брошу. У нас дети и внуки.
Смотри, чтоб кот не выскочил. Вот видите, труп полежит. Це запчастина от дрона. Вот это вот, как она? Молния там. А тут вообще разбито.
Да, ось, бачиш, величезне.
Слева. Ну, каб видно, что.
З того регіону, де ото тіло лежало, 5 тисяч автівка на евакуацію, так, ну, повністю автівка замовити. Або 900 гривень з людини з'їздити за пенсію зняти. Звичайний топ-топ в Костянтинівці. Десь вулиця Бахмутська, десь лягає артилерія. Дякувати Богу, дронів немає. Люди намагались якось налагодити побут, але дякувати Богу, Нарешті зголосились виїжджати. Кілька діб тому журналісти знімали цю могилку, але свіженький прильотик і навіть хреста вже немає. Отакі реалії Костянтинівки. Бабця каже, мене на Київ. Ага. Хоча б... Ого, збили чи жахнув, хоч би до Краматорська.
Ой, Господи. У нас по половине окна осталось. Ключи от хаты на всякий случай. Ага, вот там, наверное, старая куртка, да? Ой, мама дорогая. Так, это ключи, а это очки, без которых тоже никак. Документы, сумма. Ой. Леночка, все, ты не звони, пожалуйста. Хорошо.
Смотри, чтоб птицы там не видно.
Речі всі?
Все, все.
Две сумки, две.
Вы одна?
Да.
Паспорт, телефон.
Да.
Все есть?
Полюбас, да.
Добре.
Все-таки я надеялась, как-то чем-то это закончится, что можно будет пережить. Но когда два раза прилетело в соседний дом в одно место, и нам настолько... Ну, мы замучились через день восстанавливать окна, опять забивать это ОСБ. Нервы сдали. Сдали нервы, все уже, сил нет. А последняя неделя была такая страшная, я же через день такие обстрелы.
Ну і, на жаль, бували такі випадки, коли їхали евакуйовувати людей. На під'їзді бачимо, що щось димиться, під'їжджаємо до будинку, він палає, біля вогню лежить людське тіло. І, на жаль, тоді ми не змогли евакуювати неживу людину, ну а із-за пожежі і навіть тіло. Довелось їхати наступного дня і вже хоч забрати тіло для родичів, щоб по-людськи поховати.
Она в подвале, провалилось все.
А в якому під'їзді?
Первый, второй, отсюда вот третий. А одну откопали сразу, их две было. Она на четвертом, а та на первом. Все провалилось до самого. Одну откопали, ее забрали позавчера.
Це четвертий поверх, тепер всі чотири, та й п'ятий поверх, тепер вони всі донизу. Звісно, що в таких умовах ніхто не зможе не розкопувати, не шукати тіла. В цьому дворі за останній місяць ми були 5 чи 6 разів, евакуйовували людей, роздавали номера телефону, але, на жаль, люди залишались. А в цьому під'їзді ще вчора досі й мешкали. Евакуація! Евакуація! Ну, я віруюча людина, і я так розумію, Всевишній дав якісь там запобіжники в голові, тому що я намагаюсь це не приліпляти до серця у цій історії, коли евакуйовуєш людей навіть живих і цілих, і вони розуміють, що ніколи вже не повернуться в свою домівку, яку вони будували десятиліттями, або коли поранена матуся шукає свого сина, де він, як він, а він загинув. Це, мабуть, прийшло вже в звичку, просто в роботу, і просто йде 1300 якийсь там день сурка. Знов з циклу «Топ-топ» в Костянтинівці.
Молодцы, что вы приехали сегодня.
Це вулиця Бахмутська, в бік їхньої гори, де виїзд на Часів Яр.
Запиздила тут уже.
Евакуація! Сигналь дальше! Евакуація! Ну, проліска тягає.
Так, я тогда бабушку.
Давай бабушку к машині. З Божою допомогою тікаємо. Десь лягає пакет градів, а у нас прогулянка з кицею. Звичайний костянтинівський ранок. Тікаємо! 50 метров. Газуй! Мы вам бабушку засватали. Вас так я сам.
Слухай, ну хтось тоді тут тримає.
Ну так угадай, кто.
<laughs> Я вже навіть знаю.
Застегивают, а мы погрузим. Давай, давай, дорогой, давай. Давай, Игорюша.
Звичайний тихенький евакуаційний Костянтинівський день перетворився на зовсім не тихенький і незвичайний. Поранені, контужені, прильоти зранку, дякувати Богу, стабільні, начебто. На жаль, звичайна вже евакуація в таких умовах. Люди ще є. Тікаємо. Дивись, можеш тут, можеш на наступному, на паралельно виїжджати. Ось, бачиш, що тут, який номер. На жаль, таке все частіше і частіше. Або пів багатоповерхового будинку лежить вже на дорозі, не можемо проїхати, або величезні дерева, або газові труби, стовпи електричні, і все більше і більше. Ну, але отак от об'їзними все ж таки намагаємось якось. Бо людей же вивозимо стареньких, слабеньких. Номер 300, дивись.
Оце свіженько. Вчора не було.
Евакуація! Евакуація! Речі є. Тікай! Ложись! Олег! Слава Богу, живой! Прицельно, сука! Финиш! Ого! Ты смотри! Херня броня, иди покажу. Ну, are you okay?
Perfect.
Perfect. А машина не перфект. Отак от жахнув, sorry. Дякувати Богу, вискочили. Пропалило наскрізь. Отак от протитанкове працює. Ой, штанці сухі, сухі, дякувати Богу.
Как называется эта церковь?
Якийсь протитанковий там РПГ наскрізь машину пропалив з емблемами Проліска.
Сколько людей осталось в Константиновке?
Ну він десь з 10 метрів почав.
8 тысяч.
Як там кажуть, своїх не кидаємо. Смертельно поранена автівочка. Але все ж поранена і не зовсім смертельно. Дякувати Богу, щось залишилось. Кості цілі, м'ясо наросте.
Будиночок палає, там ще є люди. Богдан! Там горить, і там же прірва з 6 по перший поверх. Тут наверх заблоковано, і там люди. Там десь героїчний Богданчик вже спускає людей деблокованих. Як каже Богдан, єдиний адекватний член цієї родини, яку рятуємо. Кіт в мішку, що б це не означало. Один шаг для людини і цілий стрибок для людства. Давай сміливіше, давай, дорогенький. Все, держись. Стой ногами. Оце для дронщиків шоу було. Да? Космонавт. Все, все, слізай, хватайся за мене. Так, ну сюжет вартий якогось блокбастера. Ну, Богдан. Тут і дронщики знімають.
И там шуба у меня лежит.
Конечно, і шубу заберем, все, бабулечка. А як же ж без шуби? Ілюстрація, щоб ви розуміли, з якого будинку тільки но був порятунок стареньких в Костянтинівці. Ну що, квест продовжується. Спустити бабулю-дідулю з 7-го етажа на 4-й драбиною ззовні. Ще й довести до машини.
Де ви сили берете?
Спілкування з родиною, молитва, ну і врятовані життя, тому що доволі часто евакуйовуємо людей, а за день, за два, коли приїжджаємо в той райончик, бачимо, що від будинків, квартир нічого не залишилось. А бабушка каже, мені ще попісять надо. Бабушка, сейчас мы тут и покакаем, давай бегом. Просто сидим. Аллилуйя, аллилуйя. А ми під прикриттям. Аллилуйя. Чик-чик, ми в домике.